Завтра. Ось третя лабораторна, я раджу ось з цього окремого файлу. Ось у вас є третя лабораторна маршрутизація в віртуальних мережах. На жаль, вона не перекладена українською мовою, але що треба зробити? Треба перемістити. У нас буде вже дві машини віртуальні. Одна клієнтська, а інша серверна. І ми маємо клієнтську перемістити у іншу підмережу, наприклад, 192.168.2.0. І зробити ось так. Ну, ось ту підмережу ви можете залишити 56.0, якщо ви вже не робили 1.0, якщо вона конфліктує. І іншу, наприклад, 2.0. І що тут маєте зробити? На сервер поставити два інтерфейси. Один інтерфейс ви ставите, ну, ось тут це не адаптер замикання на себе, а це Virtual Host, VirtualBox Host Only Network. А інший інтерфейс ви робите внутрішня мережа, Internal Network. І що ви маєте, тобто у вас буде, бачите, два інтерфейси. Ви їх налаштовуєте їм які адреси. Ну, одному з них 1.1, ну, чи там 56.1, якщо це от host only network, те, що з хостом буде спілкуватися, а другому 2.1, та, що буде спілкуватися з віртуальною машиною. Ось тут, якщо не буде працювати ping з хостом, от ви спитали, так, а що там і як? Ось якщо ping з хостом не буде гарно працювати, то можна просто клонувати цю віртуальну машину і поставити посередині сервер, а по краях дві віртуальних машини з клієнтським Windows. Ну, тут, де написано, ну, ви розумієте, я цей скріншот не переробляв, цей малюнок, тому тут не досить актуальні, як сказати, версії. У вас будуть більш актуальні версії, але це Windows сервер, а то клієнтський. І наша мета яка? Наша мета зробити, щоб сервер маршрутував, ну, налаштувати там маршрутизацію, щоб він працював як маршрутизатор, щоб він ось пакет з цієї мережі переправляв сюди.
Тобто на ньому треба налаштувати маршрутизацію, там таблицю маршрутизації. Так. І тоді ми зможемо між цим фізичним комп'ютером спілкуватися з цією віртуалкою, хоча в неї буде стояти internal only, тобто, здається, вона не має спілкуватися з фізичним комп'ютером, але вона буде спілкуватися. Як це зробити? Ну, налаштувати на сервері два мережевих адаптери – це звичайно. Потім треба додати службу маршрутизація в ролі Remote Access. От ви бачите, що в серверу є багато різних ролей. Одна з ролей – це Hyper-V, ми це на лекції проговоримо, що таке за роль Hyper-V. Ну і взагалі ролі – це деякі мережеві сервіси, ну, російською мовою служби. Тобто, а англійською мовою це сервіс, так, здається. Ну, тобто, бачите, там Active Directory, чи там, наприклад, DHCP сервер, DNS сервер, веб-сервер, Active Directory, какие-то update сервис, какие-то лицензионный сервис, сервис, служба роздруківки там і так далі, і так далі, і так далі. Багато різних, але нам треба от, віддалений доступ, і нам треба поставити тільки маршрутизація. Ну, це скріншоти для сервер 2012. У вас, можливо, воно ну, дещо по-іншому буде виглядати, але ідея така сама. І в нас потім треба в панелі адміністрування знайти маршрутизацію та віддалений доступ і налаштувати. Спочатку в нас вона буде вимкнута, треба її вімкнути, треба обрати маршрутизацію локальної мережі. А далі буде таке. Спочатку, які проблеми? Тут все описано, але треба що? Просто пропінгувати і знайти трейсер, там маршрути з фізичного до віртуального. Так? Але які можуть бути проблеми? Ну, одна проблема, ви вже знаєте, це брандмауер. Ну, зрозуміло, якщо десь буде брандмауер блокувати пакети, то пінг не пройде. Але інша проблема, вона більш цікава. Я перший раз виконав цю роботу, і вона мене не запрацювала. Я поясню зараз, чому. Давайте я графічно. Там в тексті пояснено, але давайте я графічно більш наглядно поясню. От уявіть собі, що у вас є мережа інтернет.
І що ваш комп'ютер під'єднаний до інтернету. Ну, скоріше за все, так і буде. Так? Що воно буде? Щоб працювало, ось тут ви налаштуєте маршрутизацію. Ось тут ви налаштуєте що? Щоб передавати пакети сюди. Що вам треба буде налаштувати? Це буде там налаштування, яку, окрім адреси і маски, що вам треба ще налаштувати на цій віртуальній машині?
Дефолтний gateway.
Так, дефолтний gateway поставити 192.168.2.1. Тут ми можемо дефолтний gateway не ставити, два дефолтних gateway не можуть працювати. А ось давайте подивимося, що буде тут. Ну, звичайно, ви можете поставити default gateway 192.168.1, 1, так? Але в інтернет також буде default gateway. А чи може працювати два default gateway? Як?
Може працювати, але мені здається, нам потрібно вказати, через який адаптер ми будемо виконувати цю команду, наприклад, той же ping.
Ну, звичайно, ми просто використовуємо ping і просто пишемо адресу, так? Тому у переважний, я навіть не знаю, чи можна так використовувати, наприклад, ping і використати який адаптер. Здається, такого нема. Ну, можливо, я не правий, але, здається, у мережі IPv4, ось у IPv6 таке є. Там можна вказати, здається, таке можна вказати, а в IPv4, здається, такого нема, через який адаптер використовувати. Тому, якщо ви налаштуєте два default gateway, то буде працювати один з них, а інший буде резервний. Ну, наприклад, коли має сенс встановити два gateway, default gateway, наприклад, у вас є два інтернет-з'єднання, і ви одночасно підключилися. І у вас на обох з них буде default gateway. Якщо одно зникає, але, на жаль, зникає, це зникає взагалі. Ну, просто роз'єднується і все. Якщо воно формально є, але нічого не проходить, то не буде переключатися. Так ось, якщо одно повністю зникає, тобто роз'єднується, то працює інше.
І як ви гадаєте, який буде мати пріоритет? Ось цей чи ось цей Default Gateway, якщо ви обидва налаштуєте?
А це не буде залежати від того, у яку мережу ми відправляємо
Ну, що значить у яку мережу?
request?
Наприклад, ось я пишу тут в браузері google.com. Я пишу тут в браузері, в яку мережу я бажаю google.com побачити, з якої мережі. Ось тут мені треба, ось google.com тут треба шукати, чи ось тут. Чи я пишу ping? Я пишу ping просто, так, от просто я ж пишу ping google.com, чи ping адреса якась. Я ж не пишу ping, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, нет, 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 це не треба запускати. Командний рядок. Я тут пишу що? Так, давайте ми це ось сюди. Так. Він щось намагався. На щастя, воно не запустилося. Щось таке досить дивне, що я намагався запустити помилково. Так, ось я пишу ping. Ну, де, як я тут можу google.com, і що тут? Ну, як я тут маю ping google.com, і що я тут маю сказати? Як я тут маю вказати, через який інтерфейс я бажаю? Просто він буде шукати google.com, де?
Ну, у DNS записах, так?
Ну, в DNS-записах, а де він DNS-сервер буде шукати?
Ну, по адресу, який вказаний у налаштуваннях.
Ну, а у нас два налаштування, два DNS, два цих.
Два DNS.
Ну, давайте так. Я ж знаю, я ж це виконував, я знаю, як воно буде працювати. Тобто, коли ви ось так запустите ping, у вас ось так буде налаштовано, і ви запустите ping, ну, тут 192, 192, 168, 2, 20, чи якийсь там у вас буде номер, то що у вас буде працювати? Він надішле ping ось сюди, в інтернет. І, звичайно, він такого в інтернеті адреса не знайде.
Чому? Тому що буде пріоритет у цього. І я взагалі бажав би сказати, що ось цей нам не буде заважати, але я пам'ятаю, як один раз, я не знаю, з чим це було пов'язано. Можливо, тоді була через Wi-Fi нестабільна зв'язок, чи що. Я пам'ятаю, коли в мене на ноутбуці був Wi-Fi, я був підключений до інтернету, і був налаштований цей шлюз за замовченням на віртуальну машину, то мені цей шлюз заважав, і інтернет в мене нормально не працював. Можливо, він був нестійкий, тому такі були проблеми. Тільки один раз я таке пам'ятаю, звичайно, він не заважає, але один раз заважав. Тому я вам раджу взагалі не ставити цей шлюз за замовченням на цей ну, на Virtual Host Only Adapter. І штатними засобами ви його і не поставите. Якщо ось ви побачите VirtualBox, наприклад, так? Ось у нас є VirtualBox, а, він у мене не останній. Якщо ось в мене є VirtualBox, я бажаю там менеджер сітей, менеджер мереж хоста, то в мене є IP-адрес, є маска.
У вас лише Google Chrome показується.
А, прошу пробачення. А що, я пінгував і я тут пінгував і нічого.
О, тепер все, да, так, тепер все видно.
Я вам розказую, я тут розказую про пінг, а нічого не бачите. Ось якщо я в VirtualBox, так, налаштую, буду налаштовувати за допомогою VirtualBox, то тут у мене є IP-адреса, є маска мережі, є DHCP сервер і все. А шлюзу за замовченням нема. Як ви бачите, чомусь, а чому не можна налаштувати IPv6? Дивно. Тобто, ви бачите, що, ну, можна його поставити через, просто знайти через панель, ну, ось через мережі, тут через адаптер, де там настройка параметрів адаптера, і ось можна цей тут знайти, можна знайти Властивості, знайти тут IPv4 і тут вписати основний шлюз, так? Але, тобто шлюз за замовченням, але я не раджу цього робити. А що я раджу зробити замість цього? Щоб у нас не в інтернет десь йшли пакети, а йшли на фізичну машину. Тоді нам треба налаштувати маршрут, наприклад, за допомогою командного рядка на деяку подсіть, але цю маршрутизацію налаштувати не на сервері, а на своїй фізичній машині. Ну, там вона прописана, ця команда. Тобто, що вона говорить? Що у нас тут є інтернет, а вона говорить, що для мережі ось какої, 190, для от цієї мережі, вона говорить, що треба послати ось сюди. Через команду route. Але це буде тимчасове налаштування. Воно буде працювати тільки до перезавантаження вашого комп'ютера. Але ви зможете виконати цю роботу. А коли, наприклад, вам треба буде мені здавати, ви ще раз цей route ви виконаєте. Там написаний цей route і навіщо він потрібен. Ось такий є нетривіальний момент. Ось тут розписано, що це таке, ось це написано, який route, і написано, як воно працює. Тобто, як не дивно, ну, така дивна лабораторна, що нам не треба маршрутизацію, на жаль, нам не треба маршрутизацію налаштовувати на Windows Server, а, на жаль, нам треба її налаштувати, прописати на фізичному. Ну, на Windows Server нам треба тільки її включити, а таблицю нам не треба. Ну, якщо в нас було б два сервера, ну, просто щоб зробити таку роботу, я б бажав би зробити, показати, що на сервері треба прописати маршрутизацію, як її прописати. Але для того, щоб це реально потребувалося, нам треба було б два сервера поставити. Ну, звичайно, ви можете клонувати цей сервер і зробити Тут ще поставити один сервер, і у вас буде тут, наприклад, перша мережа, тут друга мережа, ну, тобто 192, 168, там 1 чи 56 0, тут 2, 0, а тут там 3, 0. Але це, ну, вже занадто якось. Тому, ну, це, мені здається, така лабораторна була б якось занадто. Тому лабораторна простіше, але нам доведеться на Да. А що можна зробити замість цього? Можна просто вимкнути інтернет і зробити вашу лабораторну. Якщо ви вимкнете інтернет і пропишете тут навіть тимчасово цей шлюз за замовченням, то все буде працювати. Чи треба не шлюз за замовченням, інтернет не вимикати, шлюз за замовченням не прописувати, але прописати маршрут саме до цієї підмережі 192.168.2.0 через цей інтерфейс. Так, чи зрозуміла, ну, концепція цієї роботи і яка тут складність?
Ну, напевно.
Так.